Доброго дня, мої любі! Записую для вас урок математ... урок української мови за двадцять перше лютого. І так, ми з вами почали розділ, який має назву «Розпізнаю дієслова». Ми говорили, що дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що робив, що зробив, що робить, що зробить, що буде робити, що робитиме. І вчились минулі уроки їх розпізнавати у тексті. Сьогодні ми працюємо з вами далі, поглиблюємо наші знання з дієслова і розпіз... вчимося розпізнавати неозначену форму дієслова. Що ж це таке, дізнаємось з вами сьогодні. Для того, щоб дізнатися, що ж таке неозначена форма дієслова і як її знаходити і розпізнавати в тексті, пропоную вам виконати вправу першу на сторінці дев'яносто дев'ять. Перед тим, як її виконати, ознайомлюємось з завданням. Спиши повідомлення щебетунчика, підкресли дієслова. Читаємо спочатку те, що ми маємо списати. Кожний ме-, другий мешканець, мешканка Японії чудово малює і непогано співає. Це результат японського підходу до виховання дітей. Спершу вчити їх малювати і співати, а потім читати і писати. Отже, відкриваємо наш підруч... наш зошит, записуємо двадцять перше лютого, класна робота. Після цього записуємо вправа один на сторінці дев'яносто дев'ять і записуємо нашу вправу. Отже, записали першу вправу. Тепер нам потрібно у цій вправі підкреслити дієслова. Починаємо читати речення і знаходимо дієслова. Кожний другий мешканець, мешканка Японії чудово малює і непогано співає. Отже, ми бачимо, що тут є дієслово малює і є дієслово співає.
Наступне. Це результат японського підходу до виховання дітей. Спершу вчити їх малювати і співати, а потім читати і писати. Отже, що робити? Вчити. Що робити? Малювати. Що робити? Співати. Що робити? Читати. Що робити? Писати. Отже, дієслова ми підкреслили. Якщо ми зараз з вами працюємо з першим реченням. Кожний другий мешканець-мешканка Японії чудово малює і непогано співає. Якщо ми говоримо про дієслова, які зустрічаються у цьому тексті, у цьому реченні, це малює і співає. Ми розуміємо, що ці дії виконує мешканець або мешканка Японії. Якщо ми з вами звернемо увагу на дієслова, які зустрічаються в другому реченні. Вчити, малювати, співати, читати, писати. Подумайте, будь ласка, і скажіть мені, чи розуміємо ми, про кого саме йде мова? До кого відносяться всі ці слова? Ми не розуміємо, кого саме. Ми говоримо про те, що ми, у нас використовується займенник їх. Ми розуміємо, що це люди, але які саме і так далі ми розуміти на даному випадку не можемо. Також ми з вами не можемо зрозуміти, вчити, малювати, співати, читати і писати. У який саме час відбуваються ці події? Зараз, були вони колись, чи будуть відбуватися в майбутньому? Зверніть увагу, що всі дієслова вчити, малювати, співати, читати і писати відповідають на питання, що робити. Коли, якщо ми поставимо питання до, сло, до дієслів малює і співає, то ми будемо ставити питання, що робить. І ми розуміємо, що малює – це зараз, співає – це теж зараз.
Отже, перегортаємо <clears throat> і ознайомлюємо з нашим правилом. Дієслова, які відповідають на питання, що робити, їхати, варити, що зробити, приїхати, зварити, називаються неозначеною формою. Дієслова в неозначеній формі закінчуються на ти, ті, перемагати, перемагать. Іноді після ти можна стоя... може стояти ся або сь, сміятися, одягатись. Неозначена форма є початковою формою дієслова. Якщо ми говорили з вами про іменник, то початковою формою іменника були, початкова форма іменника – це був називний відмінок. Якщо ми говорили з вами про прикметник, то початковою формою прикметника був називний прикметник в чоловічому роді в називному відмінку. Прикметники чоловічого роду в називному відмінку. Якщо ми говоримо з вами про дієслова, то початковою формою дієслова є неозначена форма. Дієслова за відмінками не змінюються. А як вони змінюються, ми будемо з вами працювати з цим далі. Працюємо зараз. Прочит... Справою другою. Прочитай текст. Поясни, як ти розумієш його зміст, з якою метою він написаний. Словом можна вбити й оживити, поранити й вилікувати, посіяти тривогу, розсіяти сумніви і засмутити, викликати посмішку і сльозу, породити віру в людину і заронити невіру, надихати на працю. Зле, невдале, нерозумне слово може образити і приголомшити людину. Ми розуміємо, що цей текст нам написаний з метою вчити, розуміти, наскільки наші слова іноді можуть принести людині горе або радість, щоб ми зайвий раз задумувались над тим, що саме ми говоримо і кому. І так, працюємо з вами далі. Записуємо вправа третя на сторіночці сотій. Що ж нам потрібно зробити? З попереднього тексту, тобто справи другої, виписати дієслова в неозначеній формі, тобто ті, які закінчуються на ти або ті, може бути на ся або сі.
І так. Отже, визначаємо, що зробити вбити, що зробити оживити, що зробити поранити, що зробити вилікувати, що зробити посіяти, що зробити розсіяти, що зробити засмутити, що зробити викликати, що зробити породити, що зробити заронити, що зробити надихнути, що зробити образити, що зробити приголомшити. І серед цих слів нам потрібно ще знайти антоніми. Записуємо спочатку вправа три на сторінці сто. Виписуємо перше з великої, далі через кому. Отже, ми з вами записали наші дієслова в початковій формі, тобто в неозначеній формі. І так, нам серед них тепер потрібно знайти дієслова, які є між собою антонімами. Нагадую, що антоніми – це слова, які є протилежними до зна... по значенню до один одного. Серед тих, що ми записали, я розумію, що у нас є такі протилежні – це вбити, я підкреслюю їх хвилястою, і до слова вбити антонімом буде слово оживити. Далі поранити і вилікувати. Більше антонімів у нас немає. І так, працюємо з вами далі. Більше антонімів тут у нас не зустрічаються. Працюємо з вами далі. Працюємо з вправою четвертою. Подивіться, будь ласка, на світлину. Чи знаєш ти, як називається одяг на жінці? Так, правильно, це кімоно. І воно, воно є національним одягом японців. Отже, читаємо зараз текст. Традиційний костюм японців називається кімоно. Цей одяг нагадує халат. Кімоно закріплюється на тілі поясом. Замість європейських гудзиків використовують паски й мотузочки. Кімоно відрізняється дуже широкими рукавами. Японський національний одяг зручний і не сковує рухів людини. Отже, ми з вами проговорили, що кімоно є традиційним одягом японців, воно не сковує рухи. А нагадайте мені, будь ласка, що є, у на... що є національним одягом українців? Так, правильно, це вишиванка.
І так, працюємо з вправою п'ятою. З тексту про кімоно випиши в колонку дієслова, утвори від кожного неозначену форму і запиши у другу колонку. Отже, записуємо вправа п'ять на сторінці сто. Ось наш текст про кімоно. Зараз ми з вами будемо з цього тексту виписувати наші дієслова у стовпчик. Отже, традиційний костюм японців називається кімоно. Тут дієслово у нас називається. Давайте одразу випишемо, а потім будемо з вами підібрати, е, утворювати неозначену форму. Перше слово називається. Читаємо другий, друге речення. Цей одяг нагадує халат. Нагадує. Кімоно закріплюється на тілі поясом. Закріплюється. Замість європейських гудзиків використовуються паски й мотузочки. Використовуються. Кімоно вирізняється дуже широкими рукавами. Вирізняється. Японський національний одяг зручний і не сковує рухів. Не сковує. Сковує. Отже, ми з вами виписали наші дієслова. Ось таким чином вони у мене написані у стовпчик. Тепер я буду утворювати неозначену форму. Тобто змінювати їх таким чином, щоб вони відповідали на питання, що робити. Отже, називається, що робити, називати. Ставлю кому. Нагадує, що робити, нагадувати. Закріплюється, що робити, закріплювати. Використовуються, що, що роблять, а нам треба що робити, використовувати.
Далі вирізняється, що робити, вирізнятися. І сковує, що робити, сковувати. Ось таким чином ми з вами утворили неозначену форму дієслова. Працюємо далі, працюємо вправою шостою. Подивіться, подумайте, ось, наші, ось наш з вами національний український одяг. Це вишиванка, це плахта і це шаровари. Якщо хтось не знає, плахта – це спідниця жіноча. І так, подивились, подумали, що б ви могли розказати про наш, про наш національний одяг. Пропоную виконати вам далі завдання сьоме, вправу сьому. Написати сенкан або розповідь про вишиванку. Я пропоную використати другий варіант і написати сенкан. Отже, записуємо вправа сьома на сторінці сто сім. Тим паче сенкан ми з вами вже писали. Вправа сьома на сторінці сто один, до того ж не один раз. Тож, пишемо вишиванка. Далі, на другому рядочку ми будемо писати два прикметники про неї, про нашу вишиваночку. Яка вона у нас? Гарна і святкова. В третьому рядочку ми маємо використати три дієслова. Прикрашає, символізує і ідентифікує нас як українців. В третьому, в четвертому рядочку ми маємо написати речення, яке буде складатися з чотирьох слів. Вишиванка, тире, національний одяг українців.
І останній п'ятий рядочок робимо висновок або підбираємо синонім до іменника. До, синонім до вишиванки це буде сорочка. І так, ваше домашнє завдання. <clears throat> На сторінці сто першій ви виконуєте вправу восьму. Вам потрібно прочитати, прочитати текст, потім його списати, вставивши пропущені орфограми, і підкреслити дієслова в неозначеній формі. І ще ви маєте опрацювати друкований зошит, сторіночку сорок дев'яту. Дякую за увагу. Зустрінемось скоро.